Слава Україні! Дуже часто вночі, а особливо зранку, мене питають, а що там вибухало на російських прикордонних територіях, і не лише прикордонних, а, наприклад, на столиці Московії або у тимчасово окупованому Криму, або на інших наших тимчасово окупованих територіях. Тому що місцеві колаборанти або російські губернатори розповідають дуже багато цікавого. Все збивали, все влучали, все втопили. Ну, власне, мене це не цікавить, що вони там втопили, що вони там збили або загризли. Мене цікавить, аби те, що потрібно, летіло, влучало саме туди, куди потрібно. Починається новий день, вірніше, інформаційний день війни продовжується, але для когось наступив черговий ранок, і подякуємо за це Збройним силам України. Усім 4-5-0 і, звичайно, тихого і продуктивного дня. Ніч видалася на 4-5-0, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Я не буду нагадувати, хоча ні, нагадаю, треба бути чемними, коли сигнал повітряної тривоги лунає. До речі, моя пропозиція щодо кримчан від імені одеситів залишається у силі. Нешановні, принаймні поки що, кримчани, ми можемо вас навчити, як діяти за сигналом повітряної тривоги. Але ворогам треба тікати, поки працює Кримський міст, а Уральські гори поки ще ваші. Я не знаю, що там Китай з цього приводу думає, але то інша тема іншої розмови. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Максимально тихого і продуктивного дня. Слава Збройним силам, слава нації і смерть ворогам.